Найсильніші люди України встановили у Львові два світові та один національний рекорд. Розпочали силачі з невеликих ваг. Олександр Лашин розім'явся на колоді. Піднявши снаряд шість разів, запропонував глядачам спробувати власні сили. Сміливець знайшовся одразу. Павло попросив трохи полегшити штангу і на подив публіки зміг покращити досягнення богатиря.
Разів п'ятнадцять зробив, але оскільки вчора було тренування, я ще не відновлений. М'язи болять. Тому десять.
Далі черга Віктора Юрченка помірятися силами з львів'янином. Валізу для сміливця спакували значно легшу, і хлопчина зумів скористатись таким подарунком. Юрченко поразку визнав, однак не зупинився. Силу демонстрував на грілках. Розігрівши публіку, богатирі взялися за рекорди. Львів'янин Володимир Рекша планував шість разів підняти стокілограмову гантелю. Та у рідних стінах спромігся на вісім.
При такому колективі і такій підтримці найсильніша людина світу. сто п'ять, абсолютно, Василь Вірастюк, Сергій Конюшок. Ну не можна перед такими людьми халявити, розслаблятися. Чесно, не розраховував, але трішки все-таки зберіг сили після чемпіонату України.
На завершення головне протистояння – один богатир проти одинадцяти джипів. Якщо зазвичай на змаганнях вага у таких вправах не перевищує десяти тонн, кажуть спортсмени, то цього разу тягти довелось втричі більше.
Мы тянули двенадцать вагонов. На каждых соревнованиях тягаем грузовики, бензовозы. В принципе, это у нас на каждых соревнованиях это упражнение есть.
Однак найбільше овацій цього дня зібрав Василь Вірастюк, хоча вантажів не підіймав.
Хмельницький волею пишатись нас навчив, нам прославляти Україну разом, друзі. Тож будем першими у світі, тільки ми.
Пісні спеціально написані, ми їх ніде ні в кого не крали, не переспівуємо. Пісні записані були нами. Щоправда, ці пісні я виконую в дуеті.
Лев Костек, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.